Як знайти роботу в Німеччині? Перш ніж розкажу методи, якими користувалася я, скажу одне, що тут вам не буде швидко, не буде легко і точно ви будете дуже часто сумніватися в собі. Але це на початку. Тож, перше, це, звичайно, будьте на всіх сайтах з пошуку роботи, які знаєте в Німеччині. Я сама користувалась такими сайтами, як Indeed, Xing і, звичайно, соцмережа LinkedIn. Тому що в LinkedIn е, дуже багато вакансій і дуже нею користуються в Німеччині масово. Друге, звичайно, постійно дивилась, що новенького на Agentur für Arbeit і дивилась вакансії там, в моєму місті, саме від компаній, які співпрацюють з Agentur für Arbeit. Це також дуже така рекомендація для вас. Не забувайте про цей сайт. І третє, що я всім рекомендую, це шукати самому. Бачите кав'ярню, цікаві якісь там місця, хочете працювати, пишіть ту кав'ярню, знаходьте номер. Бачите якусь компанію у вашому місті, пишіть туди, знаходьте номер, дзвоніть, відправляйте емейл, пишіть Bewerbung, можливо, в цій компанії є потрібна вам вакансія чи щось подібне. Тобто бути ініціативним і самому шукати собі місце. Бо ніхто не знає то, що ви хочете краще, ніж ви самі, наприклад. І, до речі, саме ось цей третій пункт, ініціативність пошуку, і привела до того, що я знайшла собі роботу в Німеччині. Саме ось таким методом.